Друзі, перед початком цього відео ми хочемо звернути вашу увагу на важливу ситуацію, з якою, на жаль, зіткнулася наша компанія. Нам стало відомо, що з'явились шахраї, які представляються працівниками нашої компанії та намагаються вводити людей в оману, вимагаючи оплату наперед за працевлаштування, вакансії або термінове оформлення документів. Ми наголошуємо офіційно і публічно. Наша компанія ніколи не бере оплату наперед ні за вакансії, ні за консультації, ні тим більше за вакансії, зібрані у нашому телеграм-каналі у вільному доступі. Наші послуги оплачуються виключно після працевлаштування та отримання вами першої заробітної плати. Це базовий принцип нашої роботи, якого ми дотримуємося завжди. На жаль, вже є люди, які повірили шахраям і перерахували кошти. Саме тому ми вважаємо за необхідне відкрито говорити про цю ситуацію та попереджати вас заздалегідь, щоб убезпечити себе. Спілкуйтеся з нами лише через офіційні платформи компанії, не здійснюйте жодних оплат особам, які пишуть вам у приватні повідомлення без попередження. Якщо у вас виникають сумніви, завжди перевіряйте інформацію, звертайтесь напряму до наших менеджерів або напишіть нам на офіційні канали. Всі посилання є в описі під кожним нашим відео. Ми працюємо відкрито, прозоро та несемо відповідальність за кожного клієнта, який звертається до нас. Також звертаємо увагу, що на нашому YouTube-каналі вже є окремі випуски, присвячені темі шахрайства у сфері працевлаштування за кордоном. Ми детально розбираємо найпоширеніші шахрайські схеми, як діють фейкові роботодавці, на які сигнали варто звертати увагу ще до виїзду за кордон. В одному з випусків ми також публічно озвучимо перелік роботодавців, які не розраховуються зі своїми працівниками, щоб ви могли уникнути співпраці з недобросовісними компаніями. Радимо обов'язково переглянути ці матеріали. Всі посилання будуть в описі. Наша мета, щоб ви приймали зважені рішення, були захищені та мали надійного партнера у процесі працевлаштування. А ось тепер починаємо. Вітаємо вас ще раз на каналі Group Working. Сьогодні ми детально розглянемо, які країни Європи у дві тисячі двадцять шостому році відкривають найбільші можливості для українців, які сфери та професії там затребувані, а також як знайти легальну роботу з гарантією офіційного працевлаштування та соціальних гарантій. Ми обговоримо реальні умови зарплати, особливості адаптації та практичні поради, які допоможуть обрати оптимальний варіант для переїзду та старту кар'єри. Європа у дві тисячі двадцять шостому році стикається з трьома ключовими проблемами: старіння населення, нестача робочих рук та зростання внутрішнього споживання. Саме ці фактори формують стабільний попит на іноземних працівників, зокрема з України. Основна тенденція – це дефіцит робочих рук у ключових секторах. Це логістика, виробництво, догляд за людьми, енергетика, транспорт, сервіс. І саме тут українці залишаються одним з найбільш затребуваних працівників через працелюбність, адаптивність і готовність працювати офіційно. Водночас зросли вимоги до прозорості. Роботодавці дедалі частіше шукають не просто робочі руки, а людей, готових працювати довгостроково, дотримуватися правил і адаптуватися до місцевих стандартів. Саме тому легальне працевлаштування, контракт, зрозумілі графіки, соціальні гарантії у дві тисячі двадцять шостому році стали базовими вимогами, а не бонусом. Німеччина залишається лідером за кількістю робочих місць в Європі для українців. Високий попит підтримується великим промисловим сектором, розвиненою логістикою, значним віком населення та розширенням сервісної галузі. Реальні умови. У Німеччині працівник за статистикою двадцять четвертого — двадцять п'ятих років може розраховувати на офіційне працевлаштування, Чіткий графік, ріст через внутрішні навчальні програми та прозору систему оплати. Роботодавці зобов'язані пропонувати контракт з медичним страхуванням, соціальними внесками та оплачуваними відпустками. Це не бонус, а базова вимога трудового законодавства. Зарплати. Логістика та склади – це від тисячі шестисот до двох тисяч двохсот євро для працівників без досвіду. Оператори, техніки, пакувальники – це тисяча вісімсот — дві тисячі чотириста євро. Менеджери логістики та фахівці з оптимізації – це дві тисячі вісімсот — чотири тисячі п'ятсот тисячі євро. Доглядальники – тисяча вісімсот — три тисячі євро. Готельно-ресторанний персонал – тисяча шістсот — дві тисячі двісті євро. Це офіціанти, бармени. Кухарі та адміністрація закладів до двох тисяч вісімсот — чотирьох тисяч євро. Інженери та електрики – три тисячі — п'ять тисяч євро, залежно від сертифікації і досвіду. Водії категорії Б, С, Д – дві тисячі двісті — чотири тисячі євро, особливо на довгих маршрутах і з нічними змінами. Особливості адаптації. Німеччина – державна система, де працедавці перевіряють документи, реєструють працівника в соціальній страховці та надають чіткий опис обов'язків. Реєстрація місця проживання. Обов'язково в перші тижні після приїзду. Податкові ставки та медичне страхування можуть варіюватися залежно від доходу, але в більшості випадків працівник автоматично охоплюється страховою мережею. Знання мови. Серйозний плюс – це бе один, бе два, відкриває доступ до кращих умов, премій і кар'єрного росту. Практичні поради. Складайте резюме німецькою або англійською з чіткими описами навичок. Уточнюйте на співбесіді умови оплати та графік зміни. Завжди запитуйте про медичне страхування і соціальні внески. Записуйтеся на курси мови ще до переїзду або одразу після. Австрія пропонує стабільний ринок праці з чіткими правилами, що підходить для тих, хто цінує баланс між доходом і комфортом життя. Попит суттєвий у логістиці, догляді за людьми, сервісі та технічних сферах. Реальні умови. Працевлаштування з контрактом, де чітко зазначені робочі години, оплачувані відпустки, медичне страхування та пенсійні внески – стандарт. Австрія цінує відповідальність працівника, тому часто пропонує довгострокові контракти навіть на стартових позиціях. Зарплати. Логістика, діяльність на складах тисяча шістсот — дві тисячі чотириста євро, спеціалісти з контролю складу та технічні оператори дві тисячі чотириста — три тисячі триста євро, доглядальники тисяча вісімсот — триста євро, готельно-ресторанний персонал тисяча шістсот — дві тисячі чотириста євро і досвідчені – це до три тисячі п'ятсот євро. Технічні спеціальності, монтаж електрика дві тисячі вісімсот — чотири тисячі вісімсот євро, менеджери середньої ланки три тисячі п'ятсот — п'ять тисяч п'ятсот тисяч євро, залежно від компанії. Особливості адаптації. Австрійська система охорони здоров'я – одна з найстабільніших у Є С. Доступ до медичних послуг гарантована при легальному працевлаштуванні. Житло – це важливий аспект. У великих містах, як Відень, Зальцбург, Грац, ринок нерухомості конкурентний, але існують програми підтримки для працівників. Австрія – країна з чітким розподілом обов'язків та стандартами сервісу, що робить адаптацію прогнозованою. Практичні поради.
Обирайте роботу з офіційним контрактом і з'ясуйте умови перших трьох-шести місяців роботи. Переконайтеся, що роботодавець надає медичне страхування і житло за потреби. Якщо плануєте працювати у догляді чи техніці, уточніть вимоги до сертифікації. Для тих, хто розглядає альтернативу Німеччині, у нас є окреме відео про роботу в Австрії, де детально розглядаються зарплати, умови праці та повсякденне життя. Це допомагає українцям планувати переїзд без неприємних сюрпризів та робить вибір країни більш усвідомленим. Посилання буде у описі та прикріплене у підкасті. Франція у дві тисячі двадцять шостому році зберігає значний попит у сфері обслуговування, логістики, виробництва та сезонних робіт. Країна приваблива різноманіттям кліматичних зон, туристичних осередків і стабільним попитом на персонал. Реальні умови. Працевлаштування переважно офіційне, з контрактами, де вказано робочі години, оплату праці, відпустки та систему страхування. У великих містах і туристичних центрах, як Париж, Лазурний берег, Ліон, вакансій більше, але й житло дорожче. Зарплати. Готельно-ресторанний сектор – це тисяча шістсот — дві тисячі чотириста євро, досвідчені кухарі-менеджери до трьох тисяч п'ятисот євро, офіціанти-бармени тисяча шістсот — дві тисячі триста євро, в пікові сезони можливі бонуси. Логістика та виробництво тисяча сімсот — дві тисячі шістсот євро, керівні позиції три тисячі чотири тисячі п'ятсот євро, доглядальник тисяча сімсот — три тисячі євро, залежно від навичок та регіону. Особливості адаптації. Французька мова – значний плюс. Навіть базовий рівень дозволяє краще комунікувати з колегами та керівництвом. Сезонність. Характерна для курортних зон та туристичних міст, що створює додаткові можливості взимку або літом. Практичні поради. Вивчайте принаймні базові фрази французької, це значно підвищує шанси на хороші умови. Якщо орієнтуєтеся на сезонну роботу, плануйте переїзд заздалегідь, щоб уникнути дефіциту житла в пікові періоди. Уточнюйте на співбесідах наявність страхування та можливість продовження контракту. Бельгія пропонує стабільні умови для працівників у логістиці, виробництві, догляді, сервісі та будівництві. Країна має важливі логістичні вузли та великі порти – Антверпен, Гент, що забезпечує великий потік вакансій. Реальні умови. Працевлаштування проводиться з оформленням контракту, медичним та соціальним страхуванням. Бельгія має мультикультурне середовище і часто приймає працівників без значних мовних вимог. Англійська часто достатня на старті, але знання французької, нідерландської – це плюс. Зарплати. Логістика склади тисяча шістсот — дві тисячі чотириста євро, догляд сервіс тисяча сімсот — дві тисячі вісімсот тисяч євро, монтаж будівництва тисяча вісімсот — три тисячі євро, водії технічні спеціалісти дві тисячі двісті — чотири тисячі євро. Особливості адаптації. Бельгія мультикультурна з офіційними мовами французькою, нідерландською та німецькою, але англійська широко використовується на роботі. Житло. Великі міста дорожчі, але є варіанти в передмістях. Система медичного страхування з обов'язковою реєстрацією для працівників. Практичні поради. У великих портах вакансії часто оновлюються щотижня, слідкуйте за новими оголошеннями. Уточнюйте систему оподаткування, медичні внески та соціальні бонуси. Нідерланди. Чіткі правила і сучасний підхід.
Нідерланди у дві тисячі двадцять шостому році – це країна з високою організацією праці та передбачуваними умовами. Попит у логістиці, агросфері, складах та догляді за літніми людьми. Реальні умови. Контракти чітко прописують обов'язки, години роботи, страхування та оплату. Часто премії прив'язані до продуктивності або відгуків. Зарплати. Склади та логістика тисяча сімсот – дві тисячі чотириста євро, агросектор тисяча сімсот – дві тисячі шістсот євро, догляд тисяча вісімсот – три тисячі євро, технічні спеціалісти дві тисячі п'ятсот – чотири тисячі п'ятсот тисяч євро. Особливості адаптації. Англійська часто достатня для початку, але голландська мова відкриває доступ до ширших можливостей. Житло у великих містах дорожче, ніж у провінції, але система транспорту одна з найкращих у Європі. Практичні поради. Плануйте пошук житла заздалегідь. Уточнюйте, чи роботодавець надає допомогу з переїздом або першим місцем проживання. Вивчайте базову лексику голландської для кращої комунікації. Чому важливо працювати легально? Легальне працевлаштування – це не формальність, а основа безпеки. Контракт, страхування, соціальні гарантії та захист прав працівника – все це напряму впливає на ваш дохід і спокій. Наша компанія супроводжує клієнтів на всіх етапах – від підбору вакансій до виходу на роботу. Оплата наших послуг здійснюється після першої заробітної плати, що робить співпрацю максимально прозорою. Практичні поради для успішного старту. Завжди перевіряйте легальність вакансій та наявність соціальних гарантій. Вивчайте мову хоча б на базовому рівні. Користуйтеся перевіреними агентствами та ресурсами, включаючи наш телеграм-канал, де зібрано понад тисячу актуальних вакансій. Ознайомтеся з транспортом та житлом у місті, де плануєте працювати, і культурними особливостями країни. Проходьте курси та тренінги для підвищення конкурентоспроможності та зарплатного рівня. У дві тисячі двадцять шостому році українці мають широкий вибір легальних можливостей у Європі. Німеччина та Австрія пропонують стабільність, прозорі умови оформлення та високі зарплати. Бельгія та Нідерланди – прозорі контракти, мультикультурні середовища та конкурентні умови. Франція – це сезонні та постійні вакансії у сервісі, виробництві та обслуговуванні. Правильний вибір країни, підготовка документів, вивчення мови та легальне працевлаштування – це ключі до успішної кар'єри за кордоном.